Наступний мій проект – це стіл. Він у нас був обіднім, але після того, як ми зробили собі новий стіл обідній, у мене з'явилися ідеї щодо цього столу. Я хочу зробити його туди під вікно. У мене є стільничка, уже готова на нього, і під цю стільничку я хочу допрацювати оці ноги, основу, яка в мене є від обіднього столу, трошки змінити його розміри, додати, я думаю, тут ось одну і другу дві полички. Тобто, ну, спочатку я хотіла підставку під свої рослини, потім я пошукала підставки в інтернеті, подивилася, що можна е, знайти. Мені суттєво нічого не сподобалось, воно було або занадто низьке, і тобто рослинам все одно не вистачало світла від, від вікна, або, або не дуже практичне. Я подумала, що я зроблю, ну, сама таку підставку в виді консолі під свої рослини, але потім я подумала, що тоді мені доведеться оцю парту десь уже віддати чи продати, але там є речі, кухонні речі, такі як мультиварка, такі як там суш, сушилка електро, посуд якийсь, який мені все одно потрібно буде кудись ставити. І я, ну, я завжди за те, щоб було красиво, але і практично, функціонально. Тобто я вирішила, що мені потрібні полички, щоб ставити якісь кухонне приладдя. І якось ми будемо думати, як зробити ці полички. Ну, от я за допомогою шуруповерта розібрала цей стіл. Намітила на стільниці нові дощечки, бо ті, що скріплювали ніжки раніше, мені не підходять. Намітила, як порізати ніжки, я їх хочу зробити трохи коротшими. Ну і далі саме буде вже обрізання, і потім будемо його скручувати до кучі. Так, ну от я його розкроїла по тим, по тим кресленням, які я зробила. Ніжки ми обрізали, вкоротили і відрізали від них отакі штучки, які будуть потім. Я планую, що тут буде, ну це, звісно, буде верх, тут буде із цієї частинки вирізана ще поличка, і е, так знизу цієї полички буде стояти ніжка. Ну і, власне, залишилося все це скрутити до кучі. Після того, як я зібрала ці частинки До кучі получилось поки що таке. Це я ножки приєднала до випиляних мною частин. Ні, не мною. Випиляних сином частин. І ось ми вирізали, ну зараз це виглядає як стільниця, але насправді це буде поличка, бо стіл ми перевернемо е, догори дригом. Зараз переверну і покажу. А сюди ще ми приклеїмо ці ось ніжки, щоб йому було на чому стояти. Ну от, я вже перевернула так, як він буде стояти. Я зрозуміла, що сама я не зможу прикрутити ці ніжки. Там їх треба або знизу крутити, отак от свердлом десь, ну, як мінімум соткою. Ну, я попробую по-жіночому їх приклеїти. Якщо вони не будуть триматися, то тоді вже, я думаю, чоловік щось зробить надійніше. Поки що буде так. Ну, все-таки попробувала я по-жіночому приклеїти, взяла клей. У мене залишки клею. Ну, він, в принципі, дуже хороший, він такий міцний, ну, я не знаю, чи пройде такий номер чи ні, мені, чесно кажучи, <laughs> це мені цікаво, тому що ну, це так дуже по-жіночому клеїть ножки. Побачимо, що з цього вийде. І поки в мене ніжки підклеються, я взяла шпаклівку акрилову. І оцей отвір, який в мене утворився після того, як я із стільниці витягнула цю пластикову кромочку, я його зараз зашпаклюю, щоб потім було зручно фарбувати. Тепер я нарізала з притворної планки таких от штучок і хочу зробити тут імітацію шухляди. Зараз буду їх сюди кріпити, мабуть, на клей. Так, приклеїла я всі планочки. Потім те, що в мене там по кутикам не вийшло, я його зашпаклювала, потім пошкурила, потім взяла наждачку і пошкурила все одразу. Стільничку я поки що зняла, щоб вона мені не заважала. Зараз, мабуть, ще зроблю отвори під ручки одразу і потім почну фарбувати. І так, я його зашкурила, витерла з нього пил і зараз буду починати фарбувати перший шар. Все, що достану валіком, я пройдусь валіком. Все, що не достану, доведеться фарбувати.
Для тих, хто вперше на каналі, представлюсь, мене звати Олена, це канал Handmade Provense. Це відео із мого архіву. Робив, робився цей стіл, ну тобто тумба в дві тисячі двадцять третьому році, влітку. Фарбу я тут використовувала Тріора для вікон і дверей акрилову. Також можна брати Максиму акрилову універсальну або гумову. Так, це був перший шар. Зараз я його залишаю на годинку, щоб він висох. Так, наклала на нього ще один шар, але я думаю, що буде ще й третій. Так, тут уже у мене три шари фарби, і на цьому я, мабуть, поки що зупинюся. Візьму зараз фарбу антична бронза акрилову і зроблю таку патіну. Пройдуся по кромочкам. Типу так ось. Таку трошки ми йому додамо віку.
Так, стільницю я поки що просто поклала зверху, ще не закріпила, прикрутила ручки. А, так, видно тут цю патіну. Такий елемент зістарювання. Ну, так воно зараз виглядає. І потім покажу фінальний вже кадр, як воно буде виглядати в інтер'єрі. Тепер я її вже поставила там, де вона має стояти, поставила на неї свої квіти, зробила шторки, поставила туди все, що я хотіла поставити, типу там мультиварки, якийсь посуд. Виглядає доволі акуратно, нічого не видно. Зробила також шторки на вікно з такої самої тканини, як знизу, і дуже схожої на той, з якої подушечки. Ну і так виглядає зараз інтер'єр нашої кухні. Так, і з тих пір, як я робила цю тумбу, у мене на кухні відбулися величезні перетворення. Кому цікаво, то ці відео є у моєму влоговому каналі. І отут стоїть тепер ця тумба. Ну, і також та, почали виключати світло, <laughs> тому у нас газова така горілка.